А знаєте, як мій провів свій день народження? З дівками в сауні, водка, рок-н-рол. А знаєте, що в цій ситуації найголовніше? Не розбудити його, коли йому це все сниться. Погнали сьогоднішнє відео. Привіт, привіт!
Привіт, привіт.
Петрук агенція в ефірі. Машина загодзяна. А знаєте, що, що загодзяна? Бо ми вчора їздили, хто з нами з минулого року, пам'ятаєте, що ми їздили разом з вами до Кіровоградської області в Голованівський район, село Підвисоке, де похований мій батько, моя бабуся і батька рідний брат, мій дядько Володя. Оце ми вчора вранці проснулися, погода якась така, знаєте, нельотна, нема що робити. Та й бажання немає болото ходити місити. І ми вирішили катнути, подивитися, що там робиться на цвинтарі. Чи не впав знов пам'ятник, так як минулого разу. Ну, ласка Божа, все добре, все зиму перестояло, поприбирали, позагрібали і поїхали додому. Зверніть увагу, що з'явилася ще одна сітка. Щось ми купили її на теплицю, а тоді вирішили все-таки додати ще сюди. Трохи її дощ обтягнув. Бачите, Олег підтягне її, бо вже вона так розтягнулася хорошо після дощу. І буде у нас тут далі накриття, тому що до, до півдня сонце все-таки ще туди висвітлює, тому ще одна сітка. Так, залишайтеся на каналі, розкажу, що робили ці дні, де пропадали. І е, в кінці розкажу е, плани на картоплю. Не дії, а плани. Тому не судіть строго, якщо плани зруйнуються, бо в них є така тенденція. А зараз запрошую вас піти зі мною в моє королівство. Починаємо з від'ємного. Бачите, тут все загодзяно. Тому е, зараз запрошую Оліка, щоб він мені допоміг тут поприбирати. Говорю тихо, знаєте, чого говорю тихо? Бо у мене тут е, ця територія перетворилася на пологовий будинок. Не знаю, бачите чи не бачите, бешена скажена не дає геть. Бачите, геть телефон не дає туди далі підсунути. Тут дітки є.
Тут розочка наша теж готується стати мамою, носить сінечко, я їй накидала, красунечка наша. Тут дівчинка теж уже три дні готується стати мамою. Бачите, носить. Е, наша Лукашуня теж. Такий у неї живіт, вона як, як колобосик, як колобошик мій. Красунечка. Красунечка наша Лукашунька. Лукашуник такий, Лукашуник, ти нашу їжу викинула. Ти нашу їжу викинула. Вреднота, нема на тебе як сваритися, бо ось ти така вагітна, страшно така вагітна. І тут дівчинка теж, бачите, Олег ще навіть не встиг посправляти, як вона уже нам теж народила діток. Отже, зараз ми з Оліком будемо займатися прибиранням. Так, дивіться, і клітки, і маточники дезінфікуємо кліносаном. Він є безпечним для тварин. Ціна його, бачите, дев'яносто п'ять гривень. Це Олег мені купив вчора, бо йдуть окроли, це кров, це вологість, це виділення. Тому ем, бажано. Я ж не кажу, що це обов'язково, але це бажано. Бачите, я в цієї дівчинки вже все посипала. Прям на неї, прям на кроликів, прям туди на гніздечко. Це є абсолютно безпечним. Цій дівчинці теж посипала, їй теж уже з дня на день народжувати. Це абсолютно, абсолютно безпечно. Воно пахне дуже гарно хвоєю, здається, чи чим. Ну, такий приємний запах. Тому, ну, візьміть на замітку. Всі клітки продезінфікували. Чистенько, сухенько. Дівчатка наші їдять. Водички вже подоливаю увечері. Все добре. То це в мене тут не слухається. Оце в мене є одна кролишка, це Нічкина дочка. Боже, яка вона вредна, яка вона вредна, яка вона кусюча. Я до неї взагалі не можу руки протягнути до цієї баришні. Да? Чого ж ти така вредна? Так, ну і знаєте, плани міняються, прибирати не буду, а знаєте, що не буду? Бо пішла в хату по воду, а тісто на піцу уже тікає з миски. Тому прибирати залишаю Олега, а сама йду в хату робити піцу, зустрінемося пізніше.
Отже, п'ятнадцять хвилин і ваша піцейола Альона справилася. Рецептів не просіть, бо не дам, бо нема. Все на око. І ставлю пектися, бо скоро проснеться Януся, у неї вже будуть пари, буде пити чайок. А я йду подивлюся, що там Олег, чи доприбирав коло тих кролів, чи не доприбирав. О, чудово. Поки я піцу зробила, Олежка все мені поприбирав. Дякую тобі, мій коханий. Так, поки я йду до теплиці з вами разом, щоб розказати вам про картоплю, хочу вам ще подякувати за всі щирі вітання для мого чоловіка з днем народження. І за те прохання, яке ви виконали, здійснили, дали нам мотивацію далі працювати, знімати відео, показувати вам наше життя. До речі, форзиція вже розцвіла. Ми вас просили, щоб ви нам на день народження подарували п'ятсот підписників. Дякуємо, у вас уже п'ятсот два. Ви план виконали і перевиконали. Олексійович, це я дякувала нашим підписникам, що вони залишаються на нашому каналі. План п'ятсот підписників виконали і навіть на два перевиконали.
Да.
<laughs> Да, давай, давайте далі, давайте до нашого з Янусією дня народження добавимо ще соточку.
Так тримати. Так тримати.
Ну, все ж в наших силах, скажіть. Так, чого йду у теплицю, що хочу показати і на чому ще заакцентувати вашу увагу. Знаєте на чому? На тому, що я тоді казала, коли знімала відео попереднє, що ніякої червоної стрічки немає, ніякого святкового відео немає, бо теплиця – це велика робота. Так воно і є, так воно і виявилося. Якогось дня працюємо ми з Ясею у теплиці. Яся каже: ого, мама, а що це за пташечка якась така на ґрунті тут, ось тут, де я показую, біля цибулі сидить. Як я ж дивлюся, люди, а то медведка. Знаєте, що це таке, да? Медведка. Величезні такі величезні жуки, які живуть, відкладають свої гнізда у гнойові. А в нас саме на цьому місці колись тут була гноярка. І вони вже роками тут живуть. Ну, звичайно, я забила на сполох, я вже побачила, що тут звернула уже, скажімо так, більше увагу на те, що тут ходи зроблені. Ось бачите, такі дирочки ось тут в землі. Не знаю, чи ви там будете бачити.
Оце є ходи, о, ось тут, дивіться, яка дирочка. Оце ходи цієї медведки, яка під'їдає, харчується тим, що тут росте. Тому і редиска так погано рядочки позначила, погано росте. Бурячки там теж уже, скоріше за все, з'їли, бо піврядочка є, піврядочка немає. Тому ми були у Бершаді, зараз вам покажу. І купили, і купили, скажіть де, скажіть де, скажіть, о, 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 Рембек, ось такий препарат. Можу вам порекомендувати, колись я його і на город сипала. І тепер все сипала цим рембеком, щоб спасти теплицю, спасти ґрунт від цієї пошесті, цієї зарази. Зверніть увагу, що картопелька, та, що я посадила, уже зійшла, я вже плівку зняла з неї. Цибулька теж уже тут зійшла, тут пізніше посадила, тут раніше посадила, теж зійшла. Редиска зійшла дуже далеко одна від одної, дуже мало, тому вчора їхали ж з-під високого, купила в Джулинці ще пакетик. Ще пакетик ось такої сосулька чи бурулька. <laughs> Не знаю, коротше, якась сосулька чи бурулька. Дуже не люблю білої редиски, але другої не було взагалі, був один єдиний пакетик. Отак я його і забрала. Так, бурячки зійшли. Уже ось, ось бачите, мої барячки, барячки, барячки. Ось уже зійшли, туди далі нема, скоріше всього, що там медведка їх схрупала. Немає. Вчора тут досіяла ще редисочки. Це я стаю на оті досочки, щоб там не дуже землю толочити, бо я ж добра мадам. Редиска прям дуже-дуже погано. Бачите, там одна, там одна. Ну, немає, землю зайняло, але щось буду поміж неї садити. Стосовно розсади, бачите, тут у мене вже збільшилося від попереднього відео. Тут поставила до нас на день народження до Олега приїжджали Катя з Сашою, наші топіхи, привезли нам сітку картошки. То я вибрала пару, ну, там шістнадцять чи сімнадцять картоплин. Поклала її сюди в ящичок, засипала землею, щоб вона тут кільчилася. Ще рядочок посадю. Капуста рання ще не зійшла. Тут попікірувала помідорки. Тут посадила капусту теж.
Були в мами, їздили в гості. Нащупала у мами пеларгоній, начеренкувала, посадила. Щось у мене ця операція ніколи, ніколи не вдається. Але, ну, знаєте, не куплене, не, не шкода. Риночки мені прийшли. п'ятсот штук. Дуже дякую підприємству із Херсона. От просто, ну, респект. Ввечері замовила, перезвонили, вранці відправили. І на другий день з Херсона приїхало люди. Ви, ви з броні, ви з сталі. Тримайтеся. Я, я лише уявляю, що, що означає тримати в Херсоні підприємство. Е, так, туї мої, бачите, живі. Помідори треба вже день-два та треба пікірувати. У мене, правда, земля там закінчилася вже. Баклажани чудово, вже навіть підсипала їх другий раз землею. Помідорки ростуть. Оця ємність мене дуже напрягає. Я вже хотіла, ну, вигорнути цей ґрунт, перемішати, посушити його, подезінфікувати і щось тут пересадити. Подивіться, ось сьо перець сходить, он перець сходить, он перець сходить, он перець сходить. І щоб ви уявляли, ну це вже місяць. Воно в такому оце вигляді стоїть. Починає сходити перець. Капець, місця займає, ну ладно. Помідорки мої теж чудово себе почувають, ростуть, треба скоро пікірувати. Огірочки також. Ці помідорки, що раніше пікірувала, вже теж вже листочки справжні є. Перчик все добре, ну, живий, по крайній мірі. Холодно, що я вам хочу сказати? Холодно для теплиці це холодно. Палити, якби то тут в планах немає, ну, сімнадцять градусів. Ну, це не ахті. Для розсади бажано за двадцять ясені перці. І сьогодні посадила ось чотири ясених перці сюди. Хай пробують, яка різниця, де, де їм жити. Чи тут, чи вже в землі. Буде, буде, не буде, то гроші ж не платили. Не, не шкода, тільки крім свого труда. Помідорки чудово, вже адаптацію пройшли. Отак. Стосовно картоплі, дівчата і хлопці, знаю, що багато підписників у нас підписалися, власне, на картоплю. Що хочу сказати. Я вам в попередніх відео казала, що стосовно картоплі поки що нічого не можу сказати, бо нічого не знаю, будемо садити чи не будемо. Кілька рядків ми там посадили нашої, верніше не нашої, бо нашу картоплю ми ніколи не садимо. Ну, от у нас такий принцип. Свою ніколи ми на, на другий рік не садимо. Ми посадили ту, що нам Катя з Сашою на Новий рік привезли, під агроволокно. І коли ми були в мами ось цього в суботу чи неділю, неділю, ні, в суботу, ну неважно. До мене позвонив Сергій із Форс Агро каже, що є дуже класна картопля, еліта, ну, ось очікується поставка, Торнадо і Сенсейшн. І запропонував нам і далі співпрацю. І, ну, <laughs> ми, звичайно, погодилися. Ну, знаєте, такі клієнти, як ми, йому там <laughs> на десятому місці, скажімо так. У нього беруть фурами, рефрижераторами, а ми так, е, по-дружеськи. Е, тому хто там ще не закупився картоплею, хто ще там має плани садити картоплю, можете до Сергія набирати. Е, відео є картопля Торнадо. Можете в описі знайти там номер телефона Сергія і телефонувати, замовляти. Картопля супер-супер класна. В цьому році я впевнена, що картопля не потребує ніякої реклами, тому що в минулому році був дуже неврожай. І в цьому році люди навіть з'їли те, що залишали на насіння. Тому всім треба придбавати картоплю і садити, щоб мати що їсти і розмножувати далі. Отакі у нас справи. Не буду дуже затягувати відео надовго, бо зараз всі в роботі, всі спішать. Буду бігти до хати, бо там уже досить спеклася моя піца. Ще раз всім просто, як до місяця і назад, щиро дякуємо за вітання, щиро дякуємо за те, що підписалися, залишайтеся, працюємо далі, живемо далі. Здоров'я всім міцного, родинам вашим, дітям, половинкам вашим, всього вам найкращого. Пока-пока. До речі, запрошую на піцу.